Вітаю, друзі! Пропоную на огляд марку, яку Укрпошта вводить сьогодні в обіг двадцять четвертого лютого. Поштову марку П Т Н П Н Х, присвячену річниці повномасштабної війни Росії проти України. дві тисячі двадцять другий рік став для нашої країни роком тривожних ночей та болісних втрат, роком запеклої боротьби та сміливості. Наперекір усьому ці триста шістдесят п'ять воєнних днів перезапустили в кожному з нас новий рівень любові до нашої батьківщини, народу, усвідом-, усвідомлення своєї самоідентифікації та нескореності, люті до ворога та найголовніше – віру в перемогу. Нова поштова марка благодійна. Кожен, хто придбає марку П Т Н П Н Х, стане учасником благодійного проекту. На поштовому випуску представлено одне з семи графіті всесвітньо відомого вуличного художника та політичного активіста Бенксі, створених ним анонімно в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Графіті з дзюдоїстом, відправленим в нокаут. Художник намалював на стіні зруйнованого будинку в селищі міського типу Бородянка Київської області. Тираж поштової марки один мільйон п'ятсот тисяч примірників або двісті п'ятдесят тисяч ось таких ось маркових аркушів. Номінал марки, номінал марки F, що відповідає пересиланню рекомендованого листа масою до п'ятдесяти грам по Україні. Так, мабуть, освітлення. Ого, ні, не треба його виключати. Так, що там іще? Вартість маркового аркуша сто вісімдесят гривень, сорок дві з яких це благодійний внесок. До марок також випущено конверти. Перший день, на жаль, у мене немає. У мене є ось такий е, немаркований художній конверт та ось така листівка. Ось такий конверт. сто тисяч примірників тираж. Є посилання на джерело графіті з офіційного сайту Banksy точка ю кей. Також тут зображення цього графіті. Також теж тираж сто тисяч примірників. Так, далі, що там я ще мав з вам повідомити, ще яку інформацію. Е, зараз візьмемо фокус нормальний. Ось так. Е, значить, що там? Марка, <clears throat> марка під номером дві тисячі двадцять вісім, формат марки сорок на двадцять вісім міліметрів, формат маркованого аркуша сто дев'ять на сто дев'ять міліметрів, спосіб друку офсет, надруковано поліграфкомбінатом України. Ось так. Далі ще давайте спробуємо глянути на поштову марку під ультрафіолетом. Так, зараз, мабуть, освітлення ми вимкнемо.
Бачите, підсвічується ультрафіолетом тільки напис Україна, Україна латиною, номінал, напис П Т Н П Н Х та тризуб, ось, який виконаний невидимою люмі... як воно там, люмінесцентною фарбою, чи яка вона там. Ось така, друзі, марка виходить сьогодні. Укрпошта випускає її, і спецпогашення буде, де воно там? Е, значить, е, хвилиночку. Так, значить, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року одночасно з введенням в обіг поштової марки у регіонах України відбудеться спецпогашення поштової марки П Т Н П Н Х. Штемпелі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, де наразі неможливо організувати проведення спецпогашення, прикріплені до міста Києва. Штемпель Луганської області прикріплено до міста Покровськ Донецької області. У Донецькій області спецпогашення відбуватиметься двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого. Ось так ось. То що, друзі, гарного всім колекціонування і нехай Україна переможе.